Проект «Відкривай Україну» ЗОШ номер сім, місто Таврійськ представляє команду «Родзинки».
Серед степу широкого на Таврії.
Я дуже люблю своє містечко. Мені цікава його історія, тиха краса природи. Тут я народилася, зробила перші кроки, з хвилюванням переступила поріг рідної школи, в якій вчуся, радіючи кожному дню, проведеному поруч з однокласниками, найкращими вчителями.
Мені подобається гуляти вулицями міста і відзначати зміни, які в ньому відбулися. Отож сьогодні ми вирушаємо в країну дитинства.
А може, ми теж можемо зробити життя міста кращим?
Треба придумати, як покращити наше містечко. Мені здається, що це повинна бути така ідея, яка дасть змогу зробити корисне для міста, його жителів і для самої себе.
Давай запитаємо в самих жителів.
Що б ви хотіли змінити у нашому містечку?
Я хочу, щоб моє містечко було веселим і радісним. Ми з сином любимо проводити вільний час у парку на дитячому майданчику. І скажу вам, що виглядає він не дуже презентабельно. Лави і гойдалки вже давно не бачили фарби, а так хочеться яскравих кольорів.
Скажіть, будь ласка, а часто ви буваєте на дитячому майданчику?
Так, ми кожного дня з сином тут відпочиваємо.
А й справді, погляньмо на цей майданчик. Дітлахам, напевно, краще сподобається грати на ньому, якщо його пофарбувати та привести до ладу.
Ось ми пофарбували гойдалки. Чи вам сподобались пофарбовані гойдалки?
Намного лучше стало.
Да, и дети все замечают. Все маленькие дети приходят на площадку, радуются и говорят: качели покрасили, ура!
Здорова Україна, здорова нація!
Здорова дитина, щаслива Україна!
Здорова нація, сильна Україна!
Відкривай Україну разом!
Відкривай Україну разом!